Шановні батьки, педагоги та дорогі діти! Від імені адміністрації Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 вітаю вас з початком 2022-2023 навчального року. Зовсім непростими в нас були літні канікули і літо. І зовсім непростим у нас буде 2022-2023 навчальний рік. Наші близькі, батьки, діди, брати і сестри не дають російським окупантам захопити українську землю на сході країни. Ми постійно знаходимося в напрузі від ракетних обстрілів. Кожна сім'я, хто чим може, допомагає військовим силам України в тилу. Саме в такий час до нас прийшов новий навчальний рік. Коли наші близькі наближають час перемоги, у нас з вами зараз єдине завдання. У нас, адміністрації закладу, забезпечити умови для навчання, у вас, дорогі учні, навчатися, навчатися і ще раз навчатися. Дистанційна форма навчання, якою ми починаємо навчальний рік, вимагає тісної співпраці батьків, педагогів і здобувачів освіти. Ми маємо бути як ніколи єдиними в досягненні мети навчання наших дітей. З сьогоднішнього дня вітаю в стінах закладу 70 учнів перших класів. Бажаю, щоб школа стала їм другим домом. 58 випускників 11 класів, для яких 2022-2023 навчальний рік є останнім в стінах школи. Всього навчальний рік в стінах школи розпочнуть понад 800 учнів, з них понад 30 учнів, які прибули до нас з місць, де проходять військові дії. Важкі часи ми переборемо разом. І я вірю, заклад, як завжди, покаже належні результати у навчанні і вихованні дітей. Я бажаю всім терпіння, наснаги, витримки і, звичайно, перемоги. Нехай живими і здоровими повернуться додому наші чоловіки, сини, дочки, батьки, брати і рідні. Ворог буде знищений, і на нашу благодатну землю прийде мир і спокій. Ми переможемо. Перемога за нами. Слава Україні!
Від імені учнівського самоврядування хочу привітати всіх учнів з початком нового навчального року. На жаль, через ситуацію в країні ми не можемо відсвяткувати цю подію як слід. Але ми впевнені, що згодом ми знову зустрінемось в стінах рідної школи, відновимо всі свята та наші довгоочікувані вечори. І знову відчуємо веселу та незабутню атмосферу шкільного життя.
По-особливому хочеться привітати наших нових членів великої шкільної родини – першокласників. Сьогодні ви перший раз зустрінетеся із школою, яка незабаром вам стане як другий дім. Вчіться добре та старанно. Не бійтеся робити помилки, адже на помилках ми також вчимося. А ми, в свою чергу, разом з вчителями постараємося зробити все можливе, щоб ваше шкільне життя було незабутнім.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.